Задзвонили дзвони гучно, дзвінко сповіщають радість нам з небес. Ми кладемо писанки в плетінку, віруючи, що Христос воскрес.
Барва жовта, світло великоднє, що сьогодні сяє золоте. Писанку тримаю я Господню, всім бажаю, хай добро прийде.
Хай хоч трішки люди звеселяться, заспівають мирно в унісон. Писанка – це символ щастя і миру, це солодкий безтривожний сон.
Хай голодний має на хлібину, хай убогий вдягнеться в цей день, бо Христос прийшов і в Україну і воскрес сьогодні за всіх нас.
На яєчку синій колір миру, хай засяє він, неначе рай. Ми у Бога щиро й свято віримо, і заступиться він за наш край.
Писанка у кольорі бузочку, білих рук невичерпана краса, сповіщає всім синам і дочкам, що земля радіє й небеса.
Писанки і красеньки барвисті, чи пасочки рум'яні рушнички, складаємо котик як намисто і будемо святкувати залюбки.
Ворог не прийде, бо нас мільйони, нас дорога правди в нього ні. Дзвонять наші українські дзвони, хай закличуть вже кінець війни.
Щоб обійнялися ми переможно, славляючи Воскреслого Христа, щоб прийшло добро в родину кожну, щоб усмішка красила вуста.
Я кладу яєчко до корзини, перемоги в небо я прошу, і для української родини доля не в терновому вінку.
Хай у це величне, славне свято захрустять у храмі свічечки, хай вернеться з фронту кожен тато, хай щасливі будуть діточки.
Хай красиві писанки додадуть і віри, і снаги, хай квітують справді надзвичайні українські шиті рушники.
Писанку у кошик пускаю, вірю, що добро до нас прийде. Переможем, вже перемагаємо, нас коріння справжнє і святе.
З Великоднем, з Паскою, українці! Жийте 100 років без тривог. Ось у нашій дорогій плетинці писанки рахує сам і Бог.
Хай пошле за кожне нам яєчко по зернятку віри й доброти. Хай нам вродить жито, просо й гречку, хай багатствами радують сади.
Хай щоразу всіх благословляє Пресвята Всевишнього рука, бо Христос воскрес і крихту раю нам, хто вірить, Він подарував.
Писанки, мов сонечко яскраве, в світі найкоштовніша вона. Ми святкуємо у великій славі Воскресіння, день серед весни.
Обіймімося заради Бога, щоб і в душах поселився мир, щоб нічого не проникло злого до будинків наших і квартир.
День воскресний, він святий направду. Хай сьогодні смуток не прийде, хай добро свою відновить владу і в серцях людей поселиться.
Ось останню писанку кладу я, прошу перемоги у небес, хай безкрає небо нас почує. З Паскою, громадо, Бог воскрес!
Українська врода й перемога, писанки, що дивляться на вас. Віримо, що Україна з Богом, з Великоднем буде все гаразд.